Друзі, всім привіт! Компанія МОТТОР Україна на зв'язку. Сьогодні ми будемо знімати ось такий от файтер. Це модель повнопривідна, називається вона двісті сорок чотири ікс ті або ха те, якщо українською. Це модель з редукторним мостом на двадцять чотири кінські сили. Коштує він на сьогоднішній день п'ять тисяч сто доларів. Це акційна ціна, друзі. Почнемо відеогляд з мотором. Мотор ка ем триста вісімдесят п'ять, трьохциліндровий, півторалітровий, сімнадцять і шість кіловат потужності. Переднє колесо шість чотирнадцять, заднє дев'ять і п'ять на двадцять. Це дає нам в совокупності з побудованою правильно рамою кліренс двадцять вісім сантиметрів. Є причіпний механізм, він на коротенькій базі і знімається під палець. Звичайні клешні, трьохточкова система навісного обладнання, піднавісне обладнання вірніше, під двадцять п'ятий палець, це звичайний. Е, підіймає чотириста двадцять п'ять кілограмів. Шестишліцевий вал відбору потужності, який має п'ятсот сорок обертів за хвилину. Є також два гідровиходи для роботи з, е, гідравлічним обладнанням або з причепом. Е, виходи під розеточку так само є. Задні ліхтарики у нас звичайні, поворотники у нас, е, діодного типу, а стопорі у нас, е, дивіться, від Ловола, і вони йдуть звичайні галогенки, так само, як і задній ліхтар. Приборна панель тут вже встановлена нова. Приборна панель повністю електронного типу. Це модель вже двадцять четвертого року. Ось бачимо. дві тисячі двадцять четвертий рік, перший місяць. Куліса у нас пряма, е, знаходиться вона по центру. Три передачі вперед, одна передача назад, плюс повишені поніжені передачі. Рульова колонка звичайна, черв'ячного типу вал і, е, є гідропідсилювач керма. Передній міст у нас редукторного типу шестеренчатий. Е, гідропідсилювач знаходиться за захисною оболонкою. Тут у нас встановлено звичайний маслорозподілювач. Його я раджу замінити на більш дорогий пружинний. Ну, він більш дорогий, він десь гривень на п'ятдесят дороже коштує. Але я б радив замінити на нього. Позаду чи з правої сторони у нас звичайна КМовська обв'язка. Це стартер, два насоси і генератор. Генератор на сімсот п'ятдесят ватт. Випускаються вони всі в зеленому кольорі. Передні ліхтарі у нас так само галогенки, е, поворотники діодного типу. Коштує такий трактор п'ять тисяч сто доларів, доставка безкоштовна по всій Україні, без передоплати, без перебільшень можу сказати, що це один з найдешевших тракторів повнопривідних на сьогоднішній день, який має трьохциліндровий двигун і редукторний тип переднього мосту. Задні чулки тут також ідуть на рівні, вони досить непогані, їх вистачає для роботи з два двадцять п'ятим плугом, такі як Віракс і Бомет. Можете також використовувати фрезу один і чотири метри. Кому цікаво, можете набирати за номером, який бачите на екрані, або лишати заявочку на нашому сайті мотоп точка ком точка ю а. Силочку я вам залишу в кінці цього відео.
Дякую за те, що були з нами. Ставте відео, ставте сподобайку, пишіть коментар і підписуйтесь на канал.